Всім доброго дня. Це відео я назвав «Чоловік не потрібен» не для того, щоб когось ображати, ні, мені це не потрібно, а для того, щоб ми з вами задумались про кризу внутрішню, яку відчуває чоловік, коли знайомиться, стикається з дівчиною, що самостійна, незалежна, сильна. Поруч з нею він не може знайти своє застосування, не може відповісти на питання, навіщо я потрібен. Тому я запрошую до діалогу і жінок, і чоловіків, хоча дівчат у мене, звісно, вісімдесят відсотків і на Ютубі, в Фейсбук, і в Інстаграмі. Якщо будуть чоловіки, буду радий вашим думкам. Отже, минуле. Що було раніше? Чоловік заробляє, має житло, має член, вирішує проблеми, він приймає рішення, він голова сім'ї. Яким він себе відчуває? Сильним, потрібним. Врешті-решт, це і була його основа самоідентифікації. Він відчував, я все це даю, я чоловік. На цьому будувався його внутрішній фундамент. Сьогодні жінка сама навчається, заробляє, має своє або орендоване житло, має вібратори, сама приймає рішення та не відчуває, що їй потрібен хтось в її житті, хто буде над нею головувати. Слово головувати – це правильне? Чи... Коротше, главенствувати. Що в такому випадку відчуває чоловік? Та свою непотрібність. Ну що він відчуває? Те, що раніше було його внутрішнім і зовнішнім фундаментом, жінка навчилась, по суті, робити сама. І в нього тоді виникає питання, а як мені бути чоловіком, коли вона, наприклад, більше заробляє, коли вона більше ризикує, швидше приймає рішення, і навіть його члену вона знайшла заміну. Через це чоловіки підсвідомо зляться на дівчат, бо вони відчувають, що в них наче забрали те, з чого, із чого раніше складалася їхня сила. А їм відверто про це кажуть в обличчя, типу, ти мало заробляєш, що ти не ризикуєш, чого ти не приймаєш рішення і так далі. Ну і він собі думає, ну як ти будеш будувати з кимось стосунки, коли вона не слухається тебе, коли вона без тебе приймає рішення і взагалі своє життя вона сама створила, збудувала і без твоїх, якби, зусиль. Нащо ти потрібен? Є зараз популярний критерій – це гроші, да, за яким жінки вимірюють, типу, мужність чоловіка. Типу, класно заробляєш, багато заробляєш, що ти мужик, ти красавчик. А тоді окей, плюс-мінус я, можливо, буду з тобою, тому що ну, мені не треба буде паритись і шукати можливості, де ці гроші заробити. Але чоловіків це не влаштовує ніфіга. Він тоді думає, окей, ти що, хочеш мене використати, типу, мої гроші, там, я тобі заради бабок потрібен. Таке ставлення чоловіки сприймають як маніпуляцію, вони не хочуть, щоб їх тримали за лоха, і тому вони просто стороняться цих стосунків. Я про цю тему якось окреме відео запишу. Тому от все це, воно ставить перед суспільством взагалі відкрите питання. Як бути чоловіком в новій реальності, коли твоя жінка вміє робити все те, що вмієш і на що там спирався ти, і які тобі навички треба в собі розвивати, щоб відчувати себе чоловіком? Як будувати стосунки без необхідності головувати над іншою людиною? І врешті-решт, чи взагалі потрібна нам ідентичність чоловіка і жінки як окремих гендерних стереотипів? Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, але я хочу підкреслити, що наразі немає достеменно правильних таких відповідей, їх немає, бо світ змінюється, і стара модель стосунків, вона в процесі руйнування знаходиться, трансформації, і в якомусь сенсі наша з вами відповідальність в тому, щоб створювати нові правила і нові формати стосунків між чоловіком і жінкою.